Всім привіт! Ви на каналі Саколік, з вами, як завжди, Сокальський Роман, і в даному відео ми знову поговоримо про хом'яка, а саме про дроп, який буквально вчора він нам роздав. Обсудимо, яка ціна на премаркеті, хто скільки заробив, скільки я заробив, покажу вам це все, розкажу, якою може бути ціна при лістингу, ну і звісно, чи дійсно хом'як нас всіх заскамив, як про це всі говорять. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати таку нову інформацію. Тож давайте тепер пігнали, розглянемо все вище мною перераховане. Перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже саме в ньому знаходиться дуже багато різних проєктів, в яких ми заробляємо як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. Тому підписуйтесь, посилання буде в описі під цим відео. Тож буду радий вас там всіх бачити і будемо разом пробувати заробити в тому чи іншому проекту. А зараз безпосередньо поговоримо про дроп хом'яка. Я покажу вам, скільки приблизно вдалося заробити моїм підписникам, ну і пізніше розберемо вже більш детально всі нюанси. Вчора саме хом'як роздав, це було приблизно вже увечері і, ну, можна так сказати, неприємна новина на ніч, тому що багато хто розчарувався. Я покажу вам пізніше ціну на премаркеті і приблизно зорієнтуємо, скільки це все може коштувати. І так, як ми можемо бачити, ось тут людина заробила три тисячі дев'ятсот всіх токенів, тут тисяча шістсот, тут далі вже пішло п'ятсот вісімдесят токенів, є в декого навіть. Тут ми скидували ціну, є тисяча п'ятсот токенів, тут, звісно, немає, скільки був дохід в годину. Ось, наприклад, тут вже в нас був скрін. Ось двадцять вісім тисяч. Ну, це вже менш більш солідно, але тут дуже багато було запрошених друзів, тому е, тут вже як кому скільки вдалося. Тут шістнадцять тисяч, тут взагалі в когось ще читерство, тому я не знаю, як йому нарахували. Але тим не менше, я за всіх радий, кому нарахували, тому що все-таки не дарма тапали, хоча б щось, хоча б повністю хом'як не заскамився і хоча б, повторюся ще раз, щось та роздав. Тож давайте перейдемо безпосередньо в хом'яка, покажу, скільки мені роздали, за що саме найбільше роздали. Скажу відразу, що сам я дуже здивований, очікував набагато більшого дропу, але тим не менш є як є. І типу, як ви можете бачити, я отримав п'ять тисяч сто сімдесят токенів. За свій баланс монет я отримав тисячу вісімсот двадцять два токени, що дуже непогано. За щоденні завдання взагалі мало, тому що я виконував мало комбо, виконував мало шифрів, так само, ну хіба що забирав там кожного дня ось ці щоденні нагороди. За друзів п'ятсот п'ятнадцять токенів, в принципі, на мої друзі це нормально, приблизно три токена за друга, якщо я не помиляюсь, якщо взяти кількість моїх друзів, що в мене було там сто з чимось. Точніше вже не пам'ятаю, тому що зараз вони в мене не відображаються. І саме головне, багато хто мене питає, типу, що мені так багато нарахувало е, за е, власне досягнення, але давайте пропустимо досягнення, візьмемо ключі. Як ми бачимо, за ключі теж багато нарахувало. Я колись давніше ще опубліковував у своєму телеграм-каналі табличку, як за що будуть нараховувати. Типу, багато хто писав, що ця табличка скам, що це неправдива інформація. Я теж сумнівався, але власне по тій таблиці, можна сказати, нам і розрахували. Тому, в принципі, що можу сказати, по ключам можна було робити і більше. Коли ви, наприклад, робили ключі на одному телефоні, а вводили їх на іншому, чи там ключі робили на комп'ютері, а вводили на телефоні. За це також ловили читерство. Ще також казали, що всі будуть допущені до дропу, так, але багато кого ще збрили, але не збрили навіть тих, ну тут такі, можна сказати, є теж нюанси, я не буду поглиблюватись, але просто розкажу вам, що Хом'як дозволив користуватися генератором, це я вже теж дізнався тільки сьогодні. Але він не розраховував, що така велика маса користувачів буде саме ним користуватись. Тому зробили так, якщо ви там побалувались, декілька ключів згенерували, там двісті, триста, можливо чотириста, вам за це нічого не буде, вас допустили. Ну а якщо ви вже так кожного дня генерували, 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 то звісно вас забанили. Плюс не знаю яким чином, бо є інфли, які мали по півтора тисячі згенерованих ключів і вони розбанені. Тому без поняття, як з тим баном було, як далі буде, хто зможе вивести, хто ні. Але тим не менш дроп уже є, я надіюся, ви також його отримали. Тож давайте тепер безпосередньо поговоримо, якою може бути ціна на лістингу, яка зараз ціна є на премаркеті, і як взагалі і скільки ми отримуємо дані токени. Ще хіба коротко забіжу і покажу, чому мені саме стільки дало за досягнення, тому що багато хто мене питає і не розуміє, чому саме так багато мені нарахувало. Якщо ми досягнення, то ми побачите, що в мене є ось така спеціальна карточка внизі, на неї, за неї точніше насипали приблизно тисячу двісті чи скількись там, я не пам'ятаю, ось цих монет Хамстер. Вона була на початку ігри, я про неї вже вам говорив. І це було щось, це благодійність чи щось того роду, типу, треба було пожертвувати, вона була активна декілька годин і ви її змогли забрати. Її пізніше внесли в список досягнень і за неї непогано так насипали. Тому давайте повернемося безпосередньо, коли ж ми зможемо отримати свої токени. Свої токени ми зможемо отримати двадцять шостого числа, але тут не все так просто, тому що у нас є розлоки.
Так, на півроку в нас токени будуть заблоковані, якщо нічого не зміниться до моменту виводу. Тому що ходить інформація, що ніби вісімдесят вісім відсотків ми отримаємо відразу, а лише дванадцять буде заблоковано. Але я думаю, що все-таки, як в нас тут пише, вестінг шістсот сім токенів, що ми на лістингу отримаємо шістсот сім токенів, тоді воно перейде в цей відділ, де в нас є нуль, що в нас вже заклеймлено шістсот сім, і кожного місяця буде поступово розблоковуватись, е, дана наша сума. Но швидше за все, що так, тому що я з такими проектами вже працював, де був вестінг і де ми кожного місяця отримували першу, точніше, певну частину цих токенів. Наразі та якби при лістингу шістсот сім я отримаю, якщо я правильно все говорю, якщо ні, то напишіть в коментарях, можливо, ви краще знаєте. А чотири тисячі п'ятсот шістдесят два будуть в нас заблоковані, і кожного місяця на протязі півроку ми будемо їх поступово отримувати. У вкладці Withdraw нічого не змінилось, хіба зменшився таймер, тому тут нічого конкретного немає. Тепер давайте безпосередньо перейдемо, поглянемо, якою може бути ціна, принаймні поорієнтуємось на ціну премаркету, хоча на неї теж немає чому орієнтуватись, саме із-за неї багато говорять, що Хом'як усіх заскамив, але ціна на лістингу вже буде відома лише двадцять шостого, тому премаркет може бути як недооцінений, так же само і переоцінений, тому на нього взагалі немає чому орієнтуватись. Якщо, наприклад, у вас тисяча чотириста токенів і на прома-, на лістингу буде ціна десять центів, це буде сто сорок доларів. Це вже не так критично, принаймні як було, наприклад, що ви Pixelverse грали так стільки часу і, і нічого не отримали. Але якщо ціна буде набагато нижчою, ну то тоді, відповідно, проект вже нас заскамив. Тому наперед немає чому опускати проект, як більшість зробила, як, е, поважали його скамом, тому що невідома остаточна ціна. Це суто моя суб'єктивна думка, ви можете вважати, що вас вже заскамили, якщо ви не отримали нічого і у вас відшивка читер. А можливо і будете вважали, якщо навіть у вас п'ять тисяч токенів, що ви також нічого не отримали. Хоча багато хто розраховував тут заробити тисячі, але це було зразу відомо, як були введені ці різні активності, що проект якомога довше відтягує з лістингом, щоб якомога більше на нас заробити коштів. Тому давайте поглянемо на ціну премаркета і приблизно зорієнтуємося, скільки ж ми можемо отримати на лістингу, якщо в нас буде, е, вестінг, тобто розблокування кожного місяця по певній сумі. На момент запису відео я зробив собі два скріншоти, е, на двох премаркетах, це і на біржі BitGet, і на біржі Bybit. І що ви собі думаєте, ціна кардинально відрізняється. Тому можна рахувати по двом різним цінам і приблизно орієнтуватися, скільки ви отримали. Так, спочатку візьмемо повний дроп, ви можете собі також порахувати, а пізніше вже можете порахувати собі після вестінгу, скільки ви будете отримали кожного місяця на протязі півроку. Якщо він буде, можливо, його змінять, відмінять і ми отримаємо всю суму. Но я думаю, що вже нічого там не поміняється. І так, на біржі BitGet в нас ціна на даний момент це є нуль цілих нуль один цента. Тобто, якщо взяти конкретно повну суму, скільки я маю, це п'ять тисяч сто сімдесят, це буде п'ятдесят один долар. Ну, типу, майже п'ятдесят два долари, ну, багато я взагалі там не розбагатів. Так, тоді можна вважати, що хом'як мене заскамив, і півроку я там нічого конкретно не заробив, хоча й там і відео запиляв, і друзів багато було, ну і тому подібне. Що ж говорити тоді по простій людині, яка запросила двох друзів і стільки часу тапала. Але якщо дивитися з вестінгом, то все ж ситуація взагалі гірша, тому що виходить шість доларів в місяць мені буде розблоковуватись, то взагалі можна сказати, що хом'як мене скаманув жорстко. Ну і не тільки мене, а тоді скаманув усіх. Але якщо ми подивимося на премаркет біржі Bybit, то ціна суттєво відрізняється, правда? Тому що тут ціна нуль цілих одинадцять центів. Тобто моїх п'ятдесят два долари автоматично перетворюються в п'ятсот двадцять доларів. Тоді вже не так критично і з тим я би вже міг миритися, якщо ми побачимо ціну на лістингу в десять центів. Тоді вже мені не буде приходити так по шість доларів кожного місяця, а вже по шістдесят доларів, що набагато приємніше. Тому не варто зараз орієнтуватися на дані ціни, чекаємо на остаточну ціну від лістинга, бо два премаркети і два мають різну ціну. А якби ще третій був, наприклад, по долару, то що ми могли би і рахувати по долару, то взагалі в мене би було п'ять тисяч, е, цих доларів. Тому, ну звісно, інфлам, які мали по сто тисяч, е, двісті тисяч токенів, я такі скріни бачив, то по такій ціні чи навіть по ціні один цент, це буде дві тисячі доларів, це зовсім непогано, як на один проект без жодних вкладень. Но нам, звичайним смертним, звісно, цього замало, тому я надіюся все-таки, що ціна буде вище одного цента і принаймні хоча б кожен забере з вас вище ста доларів. Тоді нехай буде розділити по двадцять п'ять доларів на чотири місяці. Ну, не дуже багато, але принаймні якась тисяча гривень приблизно, е, та в кишені буде надарма. Але от якщо вже брати, що дійсно ціна буде один цент, ну тоді реально хом'як нас всіх заскамив. Тому немає що орієнтуватись, нагадаю ще раз, на ціну премаркету і рахувати там, скільки ви заробили, скільки ви не заробили. Ви можете лише приблизно прикинути по ціні BitGet і по ціні біржі Bybit. А вже остаточно, скільки ми заробили, ми будемо знати двадцять шостого числа безпосередньо на лістингу. Плюс зараз є дуже багато промоакцій від біржі. Це лаунчпад на біржі Binance, чи премаркет іде на ла-, премаркет лаунчпад, точніше на біржі BingX.
Там O K X свої акції має, Bybit, типу можете залетіти ще туди, дуже звичайні простенькі акції, тим більше, якщо ви новачок, у вас немає ще біржі, всі посилання на біржі будуть в описі під цим відео, і додатково там забрати монетки просто за прості дії. Очікуємо двадцять шостого числа, щоб побачити вже конкретну ціну на лістингу. Ось ці перші зелені свічки, якщо це буде в нас вестінг, то відразу всі не зможуть злити такий баланс і є шанс, що ціна хоча б трошки протримається і ми ось ці перші токени продамо, е, хоча б трошки дорожче. Бо на протязі півроку, ну принаймні буде в нас альт-сезон, але типу я не думаю, що така монетка як Hamster покаже хороший ріст, хоча маркетмейкер може все зробити і загнати ціну вище, загнати нас всіх в ту лутку, але ми повинні бути готові до того, що навіть якщо ціна буде десять центів, я сто процентів токени зливаю. Я не буду чекати ціни вище, тому що облажаюся, як це було з ноткоїном, чекав ціну одну, а зараз міг перезайти зовсім нижче і набагато більше виграти. Тому я окремо колись по цих тапалках зроблю відео, як краще виходити, аніж так, як говорить вам більшість, що ми будемо тримати ці токени, ціна виросте. Так, кожна монета падає відразу після лістингу, що ми вже переконалися на Доксі, на TapSwap, точніше на Ноткоїні і також на Pixelverse. Тому кожен, звісно, буде вирішувати, але окремо я колись відео про це зроблю і розкажу, як все-таки краще зробити. Чекаємо лістинга, чекаємо ціни на лістингу і тоді вже будемо рахувати, чи хом'як нас заскамив, чи хом'як нам все-таки щось роздав. Всім якнайбільше заробити і всім до зустрічі в нових відео.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Соколік. Всім пока-пока.